Вітаю, я Саша Гуржий, туристичний агент та власник туристичної агенції. І зараз приїхав з повторної інспекції готеля Novotel Beach. Останній раз я в цьому готелі був у двадцять другому році, тоді в готелі проводилась часткова реновація, була перекрита повністю вся ця зона. А зараз готель функціонує, працює і покажу вам оновлення, які відбулись. Ви, з своєї сторони, обов'язково ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок та погнали на огляд.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Готель Novotel Beach, який розташований на першій береговій лінії, поруч з Naama Bay. Ось буквально рукою подать. Сабах аль-хейр. Ось буквально рукою подать до вулиці Naama Bay, де кожного вечора можна проводити час, якщо ви любите погулять, любите поїсти морепродуктів, купити сувеніри, манго, фрукти. І хочеться весело, цікаво проводити вечори, то якраз на Naama Bay це можливо. Або ж взяти таксі п'ятнадцять хвилин і ви в старому місті. Сабах аль-хейр. Я в цьому готелі був у двадцять третьому році, для вас його інспектував, а коли тут проводилась реновація. Сабах аль-хейр. Амелі. Колю тамам. В двадцять другому році, коли я був в готелі, тут проводилась реновація, басейн був перекритий. І зараз повернусь подивитися, що тут змінилося. А зміни відчутні прямо від лобі. По-перше, тут живуть попугаї. Це, до речі, вже другий готель в Шармі, де я бачу, що поруч з рецепцією попугаї, але подивіться, які вони красиві. Дивіться, не маленькі. Привіт! Які вони красиві. Тут у нас, до речі, давайте підемо подивимося. Є невелика бібліотека, є можливість поставити на зарядку телефон свій в сейфі. Берете, ставите і залишаєте. Є місце, де можна попрацювати. В лобі по вечорам грає жива музика. А ми зараз з вами перейдемо в іншу частину.
І тут з'явилась кав'ярня Starbucks. Це, до речі, перший готель, в якому я побачив Starbucks в Єгипті. Зараз не працює, давайте подивимось по цінам. Кав'ярня за додаткову плату і капучино сто тридцять фунтів, це ну, майже сто гривень, лате сто тридцять фунтів і американо, еспресо, ну, плюс-мінус сто тридцять фунтів. Ну, середня ціна, як у нас в Україні, кава в кав'ярнях. І відразу від рецепції ми з вами виходимо на територію готеля. У нас тераса з видом на територію, на басейн і відразу на пляж. Сама територія готелю компактна. Ви вийшли з рецепції або ж вийшли з свого корпусу, ось спустились і відразу пляж. Основний басейн, саме в цьому басейні в двадцять другому році проводилась повна реновація. Він був перекритий, а зараз вже працює.
Добрий день. Що я хочу вам сказати?
Добрий день. Да.
Не перший раз в готелі, не перший раз в Єгипті, але поселення тут дуже м, недобре. Нема раннього поселення, хотіли ми доплатити.
А ви запитували за плату?
Звісно, ми запитували, нема. Ми, ми приїхали шоста ранку, ми відсиділи до п'ятнадцять нуль нуль.
А людей багато в готелі?
Я не знаю, до п'ятнадцять нуль нуль.
Ну, от, дивіться, це, зараз в мене сорок п'ять, в мене зараз сорок п'ять готелів, проінспектую.
І все. Вони всі говорили, що тут.
Половина з готелів навіть не показують номери, тому що фізично в готелях немає вільних номерів. Зараз у арабів до двадцятого вересня канікули, готелі переповнені, і навіть коли туристи хочуть доплатити, готель не має такої можливості.
Він сказав, отут, що в них взагалі нема раннього бр- заселення.
Зараз запитаємо адміністрацію.
А ну, ходіть, спитай.
Потім я розповім.
Ага.
Да.
Взагалі нема раннього е, поселення.
Зараз запитаємо.
Оплати. Де ми раніше, ну от сказ...
Ну, за, за доплату має бути. І ранкове поселення, і пізнє поселення.
нічого нема, от діти спали отут. От. Ще одні.
Це ви зранку приїхали, так? Да?
Шоста ранку діти тут спали.
Зараз запитаємо, дякую вам. Потім подивитися, розкажу. Так, виходимо зараз до, на територію басейна. Я вже трошки загубився, де куди пішли. У нас питання з'явилося з приводу поселення. Зараз якраз задамо адміністрації і запитаємо.
Вас не устроит.
Скажите, пожалуйста, раннее, раннее поселение есть у вас за доплату?
Да. Значит, услуга раннее заселение стоит пятьдесят долларов, начинается с шести утра, но это тоже subject to discuss upon availability, то есть это не гарантированная история, по, за- по возможности.
Потому что вот только что туристку встретила, она говорит, что они приехали в шесть утра, хотели доплатить, на ресепшене сказали, такой услуги априори у вас нету.
Да. Нет, на ресепшене такого не могли сказать. Не забывайте одну простую вещь. Ресепшонисты не носители языка, поэтому нанимают нас. Иногда эти люди говорят Просто непонятно что. Не потому, что они тупые, они просто стесняются дать понять человеку, что они не поняли, что им сказали. Еще раз повторюсь, пятьдесят долларов начинается с шести утра, но, к сожалению или к счастью, эта услуга не гарантированная. Почему? Потому что, ну, очень маленький номерной фонд.
Понял.
Вот так.
Друзі, інспектуючи готель Novotel Beach, я вам покажу базову категорію номеру, яку ви, яку ви найчастіше бронюєте, це номер Superior. Розпочнемо якраз саме з ванної кімнати. Абсолютно всі номери пройшли повну реновацію за останні два роки. У ванні у нас дзеркало, фен, рукомийник, унітаз та душова кабіна. Косметика від готелю, рушники і все необхідне для вашого відпочинку. На виході у нас шафа і основна кімната. В кімнаті два односпальних ліжка. Максимальне розміщення в даній категорії два плюс один. Якщо ви приїжджаєте, бачите два ліжка, то третє вам доносять вже, коли ви заселилися. По бокам у нас дві тумбочки, місце для відпочинку, плазмовий телевізор і кофейно-чайний набір. Максимальне розміщення в даному номері, можливо, ще раз повторюсь, два плюс один, в сімейному два плюс два. Місце для відпочинку, балкончик з видом на територію та на пляж. Ось. Це номер Superior після реновації в готелі Новобіч, на Novotel Beach на першій береговій лінії. І виходимо зараз з вами на територію готеля. Пробіжимось, я вам покажу, де тут що є. Подивимось ще раз пляж. А, до речі, ось головний ресторан, в якому проходить сніданок, обід та вечеря. І саме в цьому, секундочку, саме в цьому ресторані також пройшла повна реновація за останній рік. В двадцять п'ятому році планується реновація ресторану в Novotel Palm на другій лінії, атмосферний бар, і виходимо зараз до пляжу. Дуже компактна територія, всього двадцять дві тисячі квадратних метрів. Довгий і достатньо широкий пляж. На пляжі одразу таверцентр, на пляжі є бар, роздягальні, і в цьому році побудували туалети. Раніше їх на пляжі не було, що дуже зручно. Шезлонги, парасольки, комфортний піщаний вхід в море, те, що потрібно для якраз сімейного відпочинку. Саме на цьому пляжі відпочивають туристи готеля і Новобіч, Новотель Біч і Новотель Пальм. З іншої сторони у нас розташований а-ля карт ресторан та бар поруч з пляжем.
Виходимо зараз, покажу вам вхід. Зверніть увагу, скільки тут діток. А також дерев'яний поддон, по якому можна прямо на інвалідному візочку або ж на візочку з дітьми виїхати прямо до пляжу. Там у нас готель Лідо, там у нас Марина Шарм, там у нас Гафі і всі інші готелі. Друзі, окрему увагу звертаю на територію. Територія вся полога, що дуже зручно і комфортно саме для туристів, які приїжджають на інвалідних візочках, а також з візочками дитячими та маленькими дітками. Немає підйомів, немає спусків, немає сходинок, все зручно та комфортно. Ось основні корпуси, ось у нас рецепція, все зручно, компактно і основний бар поруч з пляжем. Ось бар, ось пляж, ось басейн і ось лобі. Все зручно, компактно. Якщо ви хочете готель якраз саме поруч з Naama Bay, готель з компактною територією, щоб вийти з корпуса і відразу бути вже на пляжі, це якраз про Novotel Beach. Перебуваючи з інспекцією готеля, зустрів туристку, яка повідомила, що їй відмовили в ранковому поселенні навіть за доплату. Перепитав, в готелях, ну, в дев'яносто відсотків готелів раннє поселення, пізнє виселення з доплату є. Інша справа, що готель дійсно, коли в стопі, не може вас відразу поселити. Тому якщо ви приїжджаєте зранку і хочете, щоб вас відразу поселили стовідсотково, бронюйте ще одну ніч. Навіть по своїм туристам знаю, коли кажуть: Саша, ми хочемо зранку прилетіти в готель, пізно вилетіть. Ми не хочемо втрачати дні на відпочинок. Окей. Проговорюю, що міжнародний час поселення чотирнадцята година, міжнародний час виселення дванадцята година. Да, ми знаємо, все окей. Ми приїдемо в там, п'ятій-шостій ранку, переодягнемо, залишимо речі на рецепції, підемо на пляж. Потім мені телефонують в одинадцятій, дванадцятій дня. Саш, такий поганий готель, нас не хочуть селити, ми з маленькими дітками, таке до нас відношення жахливе і тому подібне. Готелі дійсно, тим паче такі невеликі готелі поруч з Naama Bay, реально можуть бути на сто відсотків завантаженості. І якщо буде сто відсотків завантаженість, ну, на жаль, ніяк вас не зможуть відразу поселити, навіть за доплату.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключне проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс сама актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Також нагадую вам, що Новотеля Шармі два, Новотель Біч та Новотель Пальм. Це Пальм. А Пальм – це друга лінія. Але по факту відстань від рецепції Пальм до рецепції Біч всього дві хвилини. Тому, проживаючи на другій навіть лінії, ходити до пляжу довго вам не доведеться. Ну що ж, показав вам територію, показав вам номери, показав вам пляж. Сподіваюсь, випуск був для вас корисним. Мене звати Саша Гуржий, від вас обов'язково лайк, підписка, до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!